Доброго ранку, мої любі! Сьогодні я продовжую вам розповідати про хороші та про добрі казочки. Казок чимало є на світі, і веселих, і сумних. Хіба прожити ми зможемо без них? Казка стукає у двері, привітаємо її. Казко, казко, нам з'явись, покажись і розкажись. Так, мої хороші. Погляньте, будь ласка, сюди. Ось клубочок маленький, довго він катався стежками, завітав до нас із вами, а з ним казочка завітала і нас за собою звала. Так, мої хороші, а зараз я хочу з вами пограти в дуже цікаву гру. Називається вона «Який, яка?». І ви мені будете ще казати, з яких казочок завітали ці герої. Але спочатку я розповім вам правила гри. Я вам зараз буду показувати звірят, наприклад, так? І ви мені, і не тільки, а ви будете мені казати, які вони. Ось, наприклад, колобок, так? Ми знаємо з вами, з якої він казки, да? Який колобок, дітки, погляньте. Круглий, так? Смачний, бо він з чого? З борошна, да? <clears throat> Так, веселий, да? Він нам посміхається, он співучий, так? Бо він співав кого? Пісеньки, так? Так, далі давайте. А це хто? Зайчик, так? Який зайчик? Боязкий, да, бо він боїться. Сірий, так, та великий. Далі, це хто? Вовк, так? Він який? Сірий, хижий та великий.
Далі. А ця хитра лисичка, вона яка? Руда, лукава. Та, звісно, яка вона ще хитра. Далі. А це хто? Коза, звісно. А що в кози є? Рога, борода. Та ще вона яка хитра, да? Ми з вами знаємо багато казочок про козу. Так, а цей хто за парубок такий гарний? Рак, вусатий, так він? Сміливий, маленький. Ось, мої хороші, сьогодні я вам хочу прочитати казочку, яка називається дуже гарно «Лисичка і рак». І ви дізнаєтесь, чому я вам сказала, що рак дуже сміливий. Так. Зустрілася лисичка з раком, стала і дивиться, як він помаленьку лізе, а далі давай над ним насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що й казати. Справжній неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по доріжці послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов, та й ті посеред хати розляв? Може, коли і правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схоже. О, значить, ти тепер пруткіший став. Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймось об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу. Що, що? Здивувалася лисичка. Ти хотів би зі мною на випередки бігати? Не, тільки побіжу, а хочеш ти на один скок спереду ставай, то я швидше тебе на місце буду, мовить рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка на один скок наперед рака, а рак учепився їй клешнями за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до пенька та й кличе.
А де ти, рачі, нічого не чути? Ну, рачі, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до пенька. Та ось де я, давно вже тут тебе ж чекаю. Аж трохи за пеньок забіг. Ось бачите, який хитрий рак. Так, дітки, як називається наша казка? Скажіть мені, будь ласка, хто запам'ятав? Так, мої хороші, називається вона «Лисичка і рак». Молодці. А скажіть мені, будь ласка, насправді, рак швидше, чим лисичка? Ні, бо рак повзе. У нього нема такої гарної спритності, як у лиси. Але він її обхитрив. Так? Так. А як саме? Чіпився їй до хвоста. Ось бачите, який він розумний, малята. Так, мої хороші, сьогодні я хочу вам запропонувати намалювати ось такого гарного рака. Бачите? Так, а малювати ми з вами будемо олівцями. Мені будуть потрібні червоного кольору олівець, чорного та фломастер. Так, якщо у вас є, наприклад, фломастери, так, то можете фломастерами малювати. Нічого страшного тут нема. Так, хвилиночку. Так, мої хороші, а щоб нам з вами гарно починати свою роботу, я пропоную вам зробити гімнастику для наших ручок. Добре? Так. Приготуємо наші ручки. Ми старались, ми трудились, навіть пальчики втомились. Струсимо з пальчиків втому, кулачок їх стиснемо, у замок їх замкнемо і до сонця потянули, потянули, потянули. Молодці, наші пальчики готові до роботи. Так, що нам потрібно? Звісно, аркуш паперу, да? На якому ми з вами будемо малювати. Так, ось в мене є аркуш паперу, він у мене жовтого кольору. Я беру фломастер та починаю малювати. Починаю я малювати нашому раку клешню.
Ось так приблизно. Далі буду йому малювати його тіло. Ось так. Оченята треба не забути, що в нього є. Хвостик, такі ніжки, вусика, рот. Так. А зараз я його буду розфарбовувати. Беру червоний олівець чи маркер, фломастер, що у вас є. І починаю розмальовувати. Поки я йому розмальовую тільки тіло. Зараз візьму чорний олівець, розмалюємо клешні.
Ось, мої хороші. Ось, мої хороші, мій рак вже готов. Чекаю на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей.